Ви вже керівник або прагнете ним стати, але щось не дає вам вийти на новий рівень. Ви розриваєтесь між завданнями, людьми, очікуваннями і втрачаєте фокус. А тепер уявіть, що поруч є людина, яка не оцінює і не навчає, а віддзеркалює вашу силу, фокусується на внутрішній цілі і допомагає вийти за межі звичайного мислення. Це коуч. Лідерство – це не титул у LinkedIn. Це здатність мислити стратегічно і діяти усвідомлено, надихати інших і водночас не втрачати себе. Саме це ми прокачуємо разом із клієнтом у коучингу. Через роботу зі мною ви не просто стаєте кращим менеджером, ви вчитесь вести себе і людей у будь-яких умовах, навіть тоді, коли немає чіткої інструкції. Мій підхід – це поєднання стратегії, емоційного інтелекту та реального управлінського досвіду. Ми прояснюємо ваш вектор, де ви зараз, куди йдете та що блокує ваш розвиток. Працюємо з реальними викликами, делегуванням, фідбеками, рішення в умовах хаосу. Створюємо індивідуальну систему лідерства, таку, яка тримається не на контролю, а на внутрішній опорі. І найголовніше, це не про ще одне навчання, це про новий спосіб бачити себе і свої дії. І результат починається з першої сесії. Я експерт з досягнення стратегічних та професійних життєвих цілей. І я запрошую вас побачити, як змінюється лідерство моїх клієнтів. Перегляньте, будь ласка, результати на сайті. Якщо ви готові підняти своє лідерство, взяти під контроль своє майбутнє, давайте зробимо це разом. Перша стратегічна сесія безкоштовна, посилання для запису в описі. Гарної днини, до зустрічі!